Буквально щодня увесь світ слідкує за подіями в Україні. Журналістам поважного американського видання The Washington Post вдалося провести інтерв'ю з Валерієм Залужним. Головнокомандувач Зе Ес У не приховує, його відверто дратують тези про те, що контрнаступ на сході та півдні країни проходить повільніше, аніж очікували західні політики та військові аналітики.
Це не шоу, яке весь світ дивиться і на яке робить ставки чи щось таке. Кожен день, кожен метр дається кров'ю.
Залужний переконує, допомога союзників дуже важлива і її кількість напряму впливає на швидкість і результативність дій наших військ. Танки «Леопард» та бойові машини піхоти вже активно застосовуються українськими збройними силами, але без ґрунтовної підтримки з повітря про швидку перемогу можна не мріяти. І еф шістнадцять реально потрібні вже зараз.
Ніхто не говорить, що завтра ми повинні переозброїтися і отримати сто двадцять літаків. Мені не потрібні сто двадцять літаків. Я не збираюся погрожувати всьому світу. Було б достатньо дуже обмеженої кількості, але вони потрібні. Бо іншого шляху немає, тому що ворог використовує авіацію іншого покоління. Це все одно, що ми б зараз пішли в наступ з луками та стрілами, і всі сказали б: ти що, з глузду з'їхав?
Один із найгірших сценаріїв розгортання російсько-української війни – це застосування ядерної зброї або ж теракт на найбільшій атомній електростанції Європи – Запорізькій АЕС.
Мене це зовсім не зупиняє. Ми робимо свою роботу. Всі ці сигнали чомусь надходять ззовні. Бійтеся ядерного удару. Ну що, нам здаватися?
І, звісно, ніхто здаватися та вестись на ядерний шантаж Кремля не збирається. Олександр Храпач, телеканал «Київ».